Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо малювати аніме. Для сьогоднішнього відеоуроку нам знадобляться лінери, мікрон або ті, що у вас є. Якщо у вас немає лінерів, можете взяти гелеву ручку, тому що ми не будемо малювати маркерами. Також, якщо у вас є такі лінери, можете взяти ось такі, які у вас є. Тут без різниці. Давайте почнемо. Беремо наш простий олівчик і намічаємо центр нашого листочку. Ми його просто намічаємо такою рискою. Намічаємо ось так центр. Просто центр проводимо, як у вас виходить. Ми його не проводимо точно. Просто проводимо ось таку лінію посерединці. Далі ми з вами малюємо горизонтальну лінію. Тут у нас буде знаходитись голова приблизно. Тепер перед малюванням аніме нам треба, якщо ви не вмієте малювати коло, то це дуже просто. Я покажу вам спосіб, як їх дуже просто намалювати. Ось тут ми зверху трохи вище намічаємо, де у нас буде верх голови. Тут голову не видно, але я зроблю, щоб її було видно. Або зробимо таку саму формат. Я ще про це не подумала. Продовжуємо далі малювати нашу дівчинку. Я вам розкажу зараз, як намалювати дуже легко коло. Нам треба поставити центр, де у нас буде центр нашого кола, приблизно з такою крапочкою. І до кожного ось цього відрізка провести однакові лінії. Тут по сторонам також однакові відрізки. Тепер, коли ми це зробили, ми можемо зробити ось так коло, просто коло ось так. Якщо у вас не вийде намалювати коло рівним, то це нічого страшного, я також намалюю його рівним, тому що ми його будемо стирати. Це просто, щоб ми знали, де у нас знаходиться обличчя дівчинки. Тепер ділимо його на 4 частини. Потім нам треба взяти, поділити отут всюди по половинці, ось так. І оцю половинку, ось цю маленьку, перенести вниз, і це буде підборіддя. Беремо, малюємо підборіддя. Тут можна одразу закруглити, тут в мене все одно буде лице не таке велике, як оце коло, але тут нічого страшного, якщо ви на вас воно вийде якимось дуже великим. Тому що я малюю на А5, ви можете брати А4, якщо у вас є бажання, і А6. А6 буде просто незручно брати, які ми беремо з вами частіше всього для листівок. До речі, скоро на моєму каналі, буквально на наступному тижні, вийде відео, гадаю, там, де ми будемо з вами малювати листівку акварелью, вже тому що акварельних відео давно вже не було. Листівку акварелью до 8 березня. Готово. Тепер ось тут у нас, отут буде у нас, ділимо ось так рівненько, стараємося. Ось тут у мене будуть брови, тут буде починатися ріст волосся, тут будуть брови, тут буде десь, ну приблизно тут будуть очі, тут буде десь ніс і тут буде, ну, самі губи тут будуть. Давайте тепер стремо ось це все, що там не треба нам, тому що воно нам буде заважати дуже сильно. І ці лінії, що ми повиходили, також можна стерти. Намічаємо шию одразу. Шия доволі в аніме не вузька. Робимо доволі широку шию. Та пусть зараз зробимо з вами її одяг. Минуле аніме, якщо ви дивилися це відео, а якщо не дивились, подивіться. То було найперше відео, коли ми малювали аніме. Так, намітили вже шию. Тепер намічаємо її костюм. Малюємо ось такі лінії. Лінії можна трохи звузити або зробити ширшими. Якщо ви хочете, можете зробити свій одяг, який ви самі придумаєте. Можете не повторювати одяг за мною, наприклад. Одяг готовий. Тепер малюємо з вами вуха, щоб ми не заплуталися, малюємо ось до цього, буквально до цього вуха. Малюємо вуха. Можна малювати ось такої форми, як я, можете намалювати іншу форму. Ось тут приблизно тут у нас закінчились вуха, у нас тут будуть починатися очі, а тут вони будуть десь закінчуватись. Ну, приблизно, ми поки не намічаємо точно. Можна намітити одразу ніс. Тут ми малюємо просто ось таку рисочку і дві ніздрі.
Її посмішку також можна намалювати одразу, вона не дуже складно малюється. Готово. Очі можна підняти навіть трохи вище, щоб вони не стикалися з носом. З головних деталей, що нам промалювати, це залишилось найскладніше очі і її зачіска. Давайте тепер намалюємо її брови. Брови мають бути, тут буде у нас приблизно волосся вже йти, тому ми малюємо ось так. Вони мають бути на однаковій відстані, просто тут вони будуть закриватися волоссям, тут можна так і промальовувати їх, можна промальовувати. Тепер можна буде починати малювати її очі, а потім будемо малювати волосся. Одразу скажу, що вуха буде видно лише те вухо, яке з правої сторони. Починаємо малювати очі. Очі малюються в неї такої вони цікавої форми. Малюємо, доволі в неї широко вони знаходяться один до одного. Малюємо однакову відстань до центру. І ось тут десь мають закінчитись вони. Можна навіть ширше зробити трохи. Малюємо зверху ось таку лінію. Тут вона приблизно сюди кудись приходить. Малюємо її ось так. Вона буде ширша. І малюємо ось таку лінію. Потім малюємо ось тут нижню лінію. Малюємо ось тут куча війок. І верхні віки. Верхнє віко малюємо ось такою просто лінією. І тут темніше проходжусь по всьому. І сам тут залишаю блік, і тут роблю чорним і заштриховую. Виходить ось так. Ось таке око. Тепер нам тут в неї є родимка. І тепер нам треба намітити просто ось таке саме око намалювати ось тут. Тільки воно має бути зеркально трохи. Тут я навіть вухо стру, це, тому що воно нам буде заважати.
Тут буде волосся, воно все одно буде заходити на обличчя дівчинки, і нам можна точно не промальовувати. Тепер намічаємо те саме. Щоб було рівно, я просто проводжу ось таку лінію, де у нас що закінчуватись, де буде починатись. І просто починаю промальовувати так, як я там робила. Якщо у вас очі вийдуть не однакові, то це нічого страшного. Я також не дуже багато аніме малювала, і очі в мене не завжди красиві виходять. Найголовніше, щоб вам подобався ваш малюнок. Штрихуємо, малюємо вії і верхнє віко. Тут у нас вже не буде родинки. Тепер можна намітити вже її зачіску. Для початку, щоб намалювати зачіску, нам треба намалювати чолочку. Я тут між двома ось цими лініями малюю ось таку просто, вона не складно малюється, але волосся доволі неї складного. Складна в неї стрижка. Тут між очима можна витерти це все. Оці лінії нам не треба вже будуть. Тут у нас зовсім буде ще ось така лінія, але ми її не будемо дуже сильно бачити, будемо бачити тільки в одного ока. Тут у нас родинка біля одного ока і малюємо просто ось так. Тут вона заходить далі трохи, і отут просто ось таким лінією проходжу. Далі малюю ось тут. Я поки що просто намічаю зачіску, я її не вимальовую. Я просто намічаємо, щоб знати, чи правильно у нас буде все, чи влізе у нас ця зачіска, чи ні. Треба буде її робити вужчою чи ширшою. Так. Тут малюємо так. У неї коротка стрижка, тому не треба буде малювати їй довгі волосся. Але якщо у вас є бажання, ви зможете намалювати її як свого персонажа, можете зробити їй, наприклад, довге волосся. Але я буду малювати коротке, мені здається, що коротке красиво буде виглядати. Намічаємо ось тут. Тут також намічаємо, тут у нас буде закінчуватися волосся.
Тут тільки низ вуха видно, якщо ще. Тут намічаємо ось так і тут малюємо деякі, може, стирчати будуть трохи. Готово. Ми закінчили з вами з анімалюванням. Тепер можна витерти ці всі лінії, які нам будуть заважати, щоб не заплутатися. Тут. Тут я трохи вужче вирішила зробити лице, щоб було красивіше. А тут буде волосся сюди йти. Тепер можна починати обводити. Я беру найтонший лінер, щоб її обвести, тому що потім будемо штрихувати вже товстішими лінерами. Я беру 0,2 і обвожу її саму дівчинку. Якщо у вас немає такого, ви можете взяти 0,5 або 0,1. Розмір не головне. Тільки очі ми будемо обводити трохи товщим лінером, щоб вони виділялися. Обводимо шию. Одяг. Тепер залишилось там очі і брови. Брови намічаємо спочатку, а потім уже очі. Тепер очі. Очі я малюю тільки тоненьким ось такі верхні віко. І тепер беру лінер 0,4 або 0,3, який у вас є. Я візьму, мабуть, 0,4, тому що 0,3 буде тоненьким. Беру 0,4 і починаю водити очі. Я тут нікого нічого не малюю, і з цього я не буду дуже багато пояснювати. Тут штрихуємо.
Тут ми зразу можемо штрихувати, тому що тут у нас буде все одно штриховкою все виконане. Весь малюнок буде в штриховці виконаний. Тут ми малюємо круг, потім блік і штрихуємо. Тепер малюємо волосся їй. Це найскладніше. Його я буду малювати лінером. Давайте 0,4, мабуть, продовжимо. Родимку малюємо також 0,4. Ну і вії також. Намічаємо волосся. Волосся намічаю тими лініями, які я вже промалювала. Готово. Тепер можна стерти всі ці зайві лінії і подивитися, яка у нас вийшла дівчинка. А потім почати штрихувати її. Основну частину роботи ми з вами проробили, тепер будемо її починати штрихувати. Для початку ми беремо, я буду штрихувати все лінером 0,5. І для цього я беру і штрихую ось тут біля шиї, просто ось такими лініями. Дуже сильно давлю. А далі я малюю вже, ну, волосся це будемо пізніше трохи промальовувати. Далі ми штрихуємо її одяг. Я штрихую в різному напрямку, щоб було мило. І тут тінь у нас буде, тут тінь, тут ми малюємо ось таку штриховку. А тут далі малюємо ту саму штриховку, яку ми вже малювали. І ось тут. Тут також можна намалювати. Тут можна зробити темніше одразу зверху. І бровки також можна одразу заштрихувати ось таким напрямку.
Тут я малюю ось такі дві лінії. Тепер нам залишилося лише домалювати там деякі деталі. Я трохи тут підстру ще гумку. Гумку підстроюєш трохи олівець. Тепер ми з вами беремо зараз з вами маркер. У мене ось такий чорний, 120 номер. Виберіть просто чорний маркер або найтемніший, що у вас є сірий, але бажано чорний. Тепер беремо, малюємо, штрихуємо. Так, просто зафарбовуємо, але не повністю волосся, дивіться, де я зафарбовую, і так також робіть. А ще, якщо ви хочете, ви можете зробити це усю дівчинку, наприклад, не в графіці, а маркерами просто звичайно. Але це за бажання, ви можете так робити, а можете не зробити. Тепер малюємо ось тут лінії. Малюємо довше. Тут у нас буде перехід. Тут можна зразу зафарбувати. Так, тепер малюємо ось тут ось таку лінію і ось тут ось так. Далі штрихуємо, ми зафарбовуємо. Ось тут ми зробили ось так. Тепер ми малюємо просто ось тут у нас будуть ще бліки, деякі бліки будуть декілька. Ось тільки з цієї сторони ми не зафарбовуємо, а ось так зафарбовуємо. Весь цей низ зафарбувати треба. Тепер беремо, малюємо ось тут просто стрижками ось такими. І зверху робимо те саме. Зверху ось тут ми просто промальовуємо, проштриховуємо і ось такими лініями. Тут у нас має бути вийти блік.
Просто бачите, як воно передруковується. Для цього треба було підкласти. Готово. Тепер я трохи затемню ці очі, тому що мені здається, що вони дуже світлі вийшли. Ось така миленька дівчинка у нас виходить. Все, ми з вами закінчили. Останнім штрихом ми поставимо з вами ваш підпис, або ви можете просто поставити дату, якщо хочете. Якщо вам сподобався цей малюнок, я вам дякую за цей перегляд, за те, що ви переглянули це відео і, можливо, намалювали таку саму гарну дівчинку. Обов'язково діліться своїми роботами в інстаграмі, позначайте мене, мій інстаграм я позначу в описі. Гарного вам настрою, натхнення на малювання. Чекайте нових відео, підписуйтесь, підтримуйте мене. До нових зустрічей!